Знищений міномет і мінімум два триста. Приїхав в воєнкомат, кажу, так і так, зараз закриваю об'єкт, кажу, і через неділю я буду у вас. Все, так і зробив. За тиждень я приїхав в, ну, в військкомат і, і я тут. Вчимося кожен день. Кожен день ми щось беремо для себе нове, щось дізнаємося, вчимося і, і дотепер. І будемо в майбутньому також навчатись, розвиватись краще, своя майстерність, свої, свої навики будемо відточувати. Як приїхав на позицію, перші дні це дуже складно, тому що ти не розумієш, де ти знаходишся, де, де, де позиції наших хлопців, бійців, де позиції ворога. Тобто перші пару днів ну, складно, складно в місцевості орієнтуватися. Для оператора саме головне практика і практика. Теорію вивчити і далі, чим більше практики, тим воно краще. А з автомата збивали коптери. Бувало таке, що прилітав з куском лопасті відбитий, вертали все одно. Дія ребу дуже сильно впливає. І наш обстріл, коли наші позиції атакують, виходить, ми теж буває таке, що можемо втрачати, коли ховаємося в укриття. Бувало по-різному. Буває і три неділі можемо одним коптером літати. Буває і день-два. Дивлюся в планшет і тримаю зв'язок з командуванням, куди треба. Тобто цим питанням, куди треба полетіти, вони мені доповідають, я далі ну, доповідаю пілоту, куди, куди повернути, на скільки метрів відлетіти, наскільки, в якій точці знаходяться, чи, чи туди він полетів, чи не туди. Тобто це, це, ну, я завжди в планшеті. Саме такий момент, який запам'ятався, стріляв, бився, бився мінометний вогонь по наших хлопцях, які були безпосередньо в окопі. І вийшло так, що ми помітили дуже-дуже маленький рух, дуже такий, воно в цьому, в, в, в кущах був, його не видно було. Ми, ну, спочатку не, ну, не придали уваги цьому. Але потім, коли вони зняли маскувальну сітку і там побачили, що там стоїть міномет, це таке мені саме, саме дужче запам'яталося.
Насипали?
Звичайно, насипали. Можу навіть командуванню відразу висловити свої емоції, що спрацювали дуже чудово, а вже потім, коли повертаю коптер, ми вже ра- е, радіємо разом, так сказати.
В оператора, я так розумію, затримка в радості, бо
Да, да, <laughs> оператору треба трошки потримати радість собі. Перемога це, це от двома словами невозможно об'яснити. Тобто це зразу гордість за тих бійців, які захищали, захищають і будуть захищати нашу батьківщину. Гордість за наших, е, за наших всіх людей, що витримали це все, витримали ці всі е, муки, ці всі е, негаразди, так сказати. І хочеться, звичайно, повернутися додому, до своїх рідних. Хочеться бачити, як ростуть твої діти.